І знову над Бугом засяють зірки. До міста приїхали спортсмени з п'ятнадцяти країн світу, адже двадцять сьомого лютого розпочинається двадцять другий міжнародний турнір із спортивної акробатики «Зірки над Бугом». Історія турніру розпочалась далекого тисяча дев'ятсот дев'яностого року. З того часу набув значної популярності. Його навіть внесли до календаря спортивних заходів Міжнародної федерації гімнастики, а фахівці оцінюють його як малий чемпіонат світу.
Мы имеем новые, новые соревнования. На самом деле рады вас приветствовать. И очень хорошая традиция. Я из года в год об этом говорю, что и встречаться с вами, и принимать вас в нашем городе, и развивать спорт. Это для нас очень важно. И мне искренне приятно, что сколько, пятнадцать, да?
Вместе с Украиной, да.
пятнадцать стран. пятнадцать стран. География абсолютно разная, но объединяет всех, безусловно, спорт.
За роки існування на змаганнях побували представники двадцяти п'яти країн світу. Щороку сюди з'їжджаються двісті-двісті п'ятдесят спортсменів. Але цей раз ще й з такої нагоди місто прийме чотириста гостей. Це спортсмени, тренери та судді.
двадцать второй, двадцать второй турнир э, знаменателен тем, что мы празднуем шестидесятипятилетие спортивной акробатики Украины. Приехали ветераны, это бывшие знаменитые спортсмены, заслуженные мастера спорта, э, мастера спорта, почетные мастера спорта С С С Р еще, то есть те, которые стояли у истоков акробатики. Это знаменитые спортсмены, которые имеют, э, тит-, они титулованные спортсмены и неоднократно были чемпионами С С С Р, вооруженных сил, и даже э, чемпионаты мира, и призеры чемпионата мира.
Участь у змаганнях беруть кращі акробати світу. Цього року вперше буде одночасно представлені два види спорту – акробатика та стрибки на акробатичній доріжці. Тому підготовку команди ведуть заздалегідь та активно.
Hoping to have a very nice competition in this competition.
Мы надеемся, что это будет очень хорошая игра, потому что уровень э, игроков, э, кто будет участвовать, очень высок. Также в этих соревнованиях есть большая история, потому что в украинских гимнастов шестьдесят пять, у нас такого в Португалии нет. Это тоже опыт для нас, и мы надеемся получить, конечно же, медали. Так как это серьезные соревнования, мы уже начали в начале сезона, сентябрь, октябрь этого года.
Зазначимо, двадцять другий міжнародний турнір «Зірки над Бугом» проводиться з двадцять сьомого лютого по третє березня у спорткомплексі «Авангард». Організаторами турніру для переможців підготовлено двісті сорок медалей оригінального дизайну, кубки та кружки з турнірною символікою.